Вітання всім, хто любить український футбол. Він повернувся після перерви, після міжсезонної паузи. І перший тур «Динамо Минай» на стадіоні імені Валерія Лобановського. «Динамо» провело один із найгірших сезонів у своїй історії. Минай провів один із найкращих сезонів у своїй історії. Четверте та восьме місце, відповідно, у минулому чемпіонаті. Але київське «Динамо» виходить сьогодні у першому матчі як господар із дуже великою надією на те, що цей сезон буде кращим, ніж попередній. І один із символів цього сезону, незалежно від того, яким він буде для «Динамо Київ», це Андрій Ярмоленко, капітан збірної України, який повернувся у «Динамо» 6 років по тому. Тому сьогодні він головний герой, він, безумовно, в центрі уваги, головний герой до старту поєдинку. «Динамо Київ» приймає Минай на своєму стадіоні, стадіоні імені Валерія Лобановського, і розпочинає цей матч команда гостей у такому складі. Олександр Бандура у воротах, 13-й номер у досвідченого воротаря. В обороні центральні захисники Ігор Солдат, номер 3, 5-й Юрій Кравчук і Дмитро Німчаніно, номер 23. Праворуч на фланзі Тарас Дмитрук, номер 2, ліворуч Андрій Булеза, номер 8. В центрі поля Андрій Ралюченко, номер 6, 44-й Вадим Вітенчук. Це опорні півзахисники закарпатців. Атакувальні хави 10-й Володимир Одарюк, 22-й Єгор Твердохліб і нападник Олег Вишневський, номер 77. Арбітри головний Максим Козиряцький, його помічники-асистенти Олексій Миронов та Євген Данильченко. Ну і у нас на матчі працює система ВАР, а це значить, що усі суперечливі рішення, ті, які у юрисдикції системи відеоасистента арбітра, вони сьогодні переглядатимуться. «Динамо Київ» склад команди, у якій сьогодні повертається в чемпіонат Андрій Ярмоленко, але з капітанською пов'язкою той, хто тримав її на своїй руці останні кілька сезонів, Сергій Сидорчук. Ярмоленко, попри чутки, не забрав пов'язку, він залишив її у свого товариша, з яким вони ще разом грали «Динамо», Сергія Сидорчука. Георгій Бущан у воротах «Динамо», перший номер. В обороні 24-й Олександр Тимчик праворуч, в центрі 4-й Денис Попов, 40-й Крістіан Біловар, ліворуч Владислав Дубінчак, 44-й. В центрі поля Сергій Сидорчук 5-й, 10-й Микола Шапаренко, 29-й Віталій Буяльський, на флангах атаки 22-й Владислав Кабаєв, і ось він номер 7 Андрій Ярмоленко, в центрі уваги 11-й Владислав Ванат, нападник Мірчі Луческу. І одразу ж швидко по запасним пройдемося. Багато відомих прізвищ у складі київського «Динамо», зокрема в запасі з'являється один з лідерів «Зорі» минулого сезону Володимир Бражко, але про усіх них по ходу поєдинку повернення.
Не реалізував свій шанс. У Ярмоленка 99 голів у чемпіонаті України. Атака Минає. Ралюченко подає, ось одразу ж відповідь. І супершанс закарпатців. Це Володимир Одарюк пробиває. Високий півзахисник. Ось хто привіз, ось хто наварив. Дебютант основного складу київського «Динамо» Крістіан Біловар, молодий футболіст. І ось він втратив м'яч, і Ралюченко підібрав. І дуже здорово подав над головою Попова. Одарюк випередив Тимчика. Ще один момент! Удар по воротах і забиває Минай. Вадим Вітенчук пробиває і забиває. Бущан взагалі не зрозумів, що сталося. Минай виходить вперед, і це супер несподіваний початок матчу, сенсаційний початок матчу. Вадим Вітенчук володіє дуже хорошим дальнім ударом, і зараз він це показав. Центральний півзахисник Минає. З нетерпінням чекаємо взагалі того аналізу, того, що сталося. Побачили ми красивий удар, побачили те, що Бущан не встиг закрити лівий від себе кут, він знаходився в зовсім іншій позиції на ворота, і зараз сам собі дорікає Бущан. Ось як розпочалася ця атака, Бущан віддав на Біловара, Біловар на Дубінчака, і одразу ж знову бачимо, що Біловар помилився, фактично він віддав гольову передачу. Подивіться, Вітенчук наважився на дальній удар зі скількох там, 30 метрів було. Ось Дубінчак і ось Біловар супер невдалий пас робить в небезпечну зону. Здалося, що після удару Вітенчука м'яч зрикошетив об ногу, 100% зрикошетив об ногу футболіста, який його накривав, і змінив траєкторію польоту м'яча, запарашутився у ворота. Ярмоленко перехопив цей пас, неточний від Ралюченка на Булезу. Ярмоленко йде на Андрія Булезу. Простріл! В руки! Бандурі! Ні, не в руки Бандурі. Перед Бандурою Кравчук опиняється і вибиває цей м'яч за межі поля. Тут гострий момент, гостра ситуація. Ярмоленку вдалося прострілити і було близько до голу. Шапаренко тягне м'яч вперед. Знову пасує на Кабаєва. Кабаєв. Кабаєв грає п'ятою на Шапаренка. Підключається Дубінчак. Готовий був до цієї передачі. Дубінчак прострілює, високо прострілює. Чий відскок? Рука. М'яч влучив точно в руку. І що скаже Козиряцький? Козиряцький тягне палець до вуха. І схоже, що в першу гру у нас вступить система ВАР. Оскільки, було чітко видно, що м'яч влучає в руку футболісту Миная. І те, що він необережно повів себе в цій ситуації, це факт. Була сильна подача. Показує грати арбітр. Ось ця необережність. Давайте подивимося. Тому що м'яч спочатку влучив у груди Одарюку. Ось тому і немає Пенальті. Ось бачимо, другий дотик. Рука – це другий дотик, але спочатку м'яч влучає в груди, і це значить, за рекомендаціями FIFA, за рекомендаціями для арбітрів, це є так званий технічний брак, тому це не пенальті. Німчанінов та Ярмоленко – це їхня боротьба, їхні дуелі, це флешбек із минулого чемпіонату України. Дуже досвідчені футболісти. Ось момент. Ванат б'є по воротах і забиває. 1-1 робить рахунок. Ті цифри, які на спині Владислава Ваната, зараз будуть і на табло. Помилка із виносом м'яча з власного штрафного майданчика. І дуже сильний удар повз Олександра Бандуру. Динамо зрівнює рахунок на 27-й хвилині і забиває перший м'яч в сезоні. Давайте дивитися. Кабаєв віддав передачу на Сидорчука. Сидорчук відпасував, і ось тут Володимир Одарюк. Бачимо, що центральні захисники звузилися. Одарюк опустився на місце лівого оборонця дуже глибоко і помилився з виносом Одарюк. Помилився. Ось було 1-0, так як на спині Володимира, а стало 1-1, так як на спині Ваната. І в протихід Бандурі, який вже намагався вибрати місце у воротах на лінії для того, щоб покраще обрати позицію, Ванат дуже сильно пробив йому хороший гол, майстерний гол форварда «Динамо». Андрій Ярмоленко чекав пас у фланг, чекав сильніше, чекав в ноги. Шапаренко. Шапаренко здорово знаходить позицію. Кабаєв, Кабаєв прострілює, шанс для Буяльського. Буяльський скидає на Ваната. Ванат б'є 2-1. Владислав Ванат робить дубль за кілька хвилин. І «Динамо» вже попереду. Ну, Микола Шапаренко один із найкращих гравців цього матчу поки що, якщо не найкращий. Постійно м'яч у його ногах, постійно він знаходить можливість пройти з ним у глибину. Зараз саме Шапаренко зробив дуже багато для цієї атаки. По-перше, підібрав м'яч у правильній позиції, втік від Твердохліба, віддав своєчасну передачу на Кабаєва, зайшов у штрафний майданчик, просив м'яч, однак Буяльський вибрав інший розвиток атаки. Він вибрав віддати передачу на Ваната, який знаходився у дуже зручній позиції, зручнішій для того, щоб віддати йому пас, ну і для того, щоб пробити знову надзвичайно проблемно для Бандури. Ось воротаря важко звинувачувати. Удар був із дуже близької відстані, удар був з-під захисника, удар був дуже чіткий. 2-1. Першому поєдинку у сезоні.
Твердохліб. Пас на хід Одарюку. Одарюк біг на цей м'яч і нога Попова дуже високо зіграла. Попов зараз отримує пряму червону від Козиряцького за цей удар прямою ногою Володимира Одарюка. Ось так. Київське «Динамо» перевалило емоції за кілька хвилин на свій бік, і одразу ж ці емоції знову стають позитивними. Ну, відносно позитивними для Миная, точно не для Одарюка. Зараз в першу чергу треба зрозуміти, що з його здоров'ям. Дивимося повтор і... Дуже болісний удар, дуже болісний фол. Ну, взагалі не мав наміру грати у м'яч. Схоже, що Попов, він просто виставив ногу, виставив шипи в бік Одарюка. Таке враження, і м'яча не бачив. І Козиряцький без якихось додаткових вагань показав червону картку. Через червону картку сьогодні пропускає цей матч Максим Дячук числа. Потім Металіст 1925. Ну, не варто забувати, що ой-ой-ой-ой, момент. Бандура вискакує на Ярмоленка і буде штрафний удар. Бандура зараз за своє порушення правил отримує червону картку. Олександр Бандура вилучається з поля. Тільки побачивши Володимира Бессонова, хотів згадати, що попереду у «Динамо» буде зовсім інший турнір, кваліфікація Ліги конференції. Аж тут мене Олександр Бандура цією ситуацією зупинив від згадок про Лігу конференції, адже ось тут він зупиняє Ярмоленка, грає не в м'яч, а в тіло Андрія, намагаючись дотягнутися до цього м'яча. Зараз дивишся повтори цієї ситуації, і думка така, що от навіщо він виходив, так? Навіщо він взагалі ліз у цю боротьбу, адже були шанси у захисників Андрія наздогнати, але у Бандури в першому таймі кілька разів здорово виходило читати гру. 21, команда, яка дійшла до півфіналу чемпіонату Європи. Проривний сезон для Бражка був, але тут треба закріплятися зараз у київському «Динамо». Рівень очікувань від нього високий, особливо після попереднього сезону. Ще один черпачок, гольовий шанс. Дубінчак пробиває по воротах. Можна добивати п'ятою. Караваєв чи то бив, чи то віддавав передачу. Схоже, що стелив м'яч вздовж лінії воріт в надії на те, що хтось замкне цю передачу. Ось тут багато часу дали Буяльському. Він віддав пас на Дубінчака. Дубінчак пробивав з дуже близької відстані. Однак і голкіпер вийшов і відбив цей м'яч в схожому стилі. Владислав Дубінчак забив у одному з матчів чемпіонату України м'яч у минулому сезоні.
Удар по воротах. І ще один удар по воротах, і ще один рикошет. Зараз бив Тимчик на виживання. Один раз, другий раз. Перший же зреагував на свій власний удар. Ми дивимося ще раз повтор попереднього моменту Дубінчака. І тут Караваєв, однозначно віддавав передачу. Але нікого не було в місці замикання. Кутовий з правого флангу. Дубінчак приймає м'яч далеко від воріт. Обробляє його. Прибирає захисника. Здорово Дубінчак падає і пенальті ставить арбітр. Владислав Дубінчак блискуче в цій ситуації розібрався із захисником суперника. По-перше, прийняв складну передачу з кутового. По-друге, отримав м'яч в ноги. І гравець, у якого вже була жовта картка на старті тайму, Панасенко, закрив Владиславу шлях до чужих воріт. Програв позицію. Давайте ще раз подивимося, як проскочив його Дубінчак. Ну і головою сфолив Сергій Панасенко. Грає головою в цій ситуації зіграло проти Панасенка. Дуже такий нетиповий фол. Нетипово, коли пенальті заробляється головою. Погодьтеся. Рука, нога, звичні елементи, звичні кінцівки тіла, якими можна сфолити. Задумався Козиряцький у машині ВАР. Напевно, що мусить переконатися на 100%, що був фол. Ну і сам Панасенко розуміє, що він зупинив Дубінчака. Буяльський готується пробивати пенальті. Та чи буде цей пенальті? Ми з вами на повторах бачили, що голова Панасенка зупинила корпус Дубінчака. Чи додасться до двох червоних карток сьогодні ще 11-метровий? Дуже довга пауза. Дубінчак, безумовно, теж нервує. Він хоче бути корисним, йому важливо зіграти цей поєдинок на найвищому рівні, який тільки може бути. В нього конкуренція з Костянтином Вівчаренком дуже висока. Імовірно, буде у цьому сезоні. Пенальті. Розбігається Буяльський і забиває. Найкращі бомбардири «Динамо» в чемпіонаті минулого сезону обидва сьогодні забили. Ванат дубль з гри, Буяльський гол з пенальті. Цілком ймовірно, що цей пенальті мав би пробивати Андрій Ярмоленко, якби він залишився на полі. Однак Ярмоленка вже замінили, і пенальтист звичний. Так само, як і Ваната вже замінили. Ще один звичний пенальтист Віталій Буяльський пробив по воротах і пробив без варіантів для Ольхового.
Ось вона радість синхронна. Синхронне зараз плавання було від третя хвилина, останні секунди сьогоднішнього поєдинку, коли Динамо продовжує атакувати і буде простріл в штрафний майданчик. До Буяльського пас не доходить від Дубінчака. Шепелєв. Ще одна хороша позиція. Шепелєв, Шепелєв, Шепелєв під удар. Бражко стріляє, сейв, удар, добивання. М'яч у ворота. 4-1. Караваєв забиває. Олександр Караваєв теж починає цей сезон з голу. І Динамо поки що єдина команда, яка в цьому турі виграла у три м'ячі. А хто б міг подумати, що так буде у першому таймі після вилучення Попової, особливо на старті другого тайму, коли кияни мали багато проблем, а Минай мав багато моментів. Тому, чесно кажучи, насолоджуючись ось цим голом, гарним ударом Бражка і добиванням Караваєва, який не знаходився в офсайді через позицію Німчанінова, варто сказати, що у цьому матчі все могло бути інакше, якби Минаю трошечки більше пощастило. Тому, ще раз насолоджуючись цим голом і дивлячись на результат цього поєдинка, варто тримати у думках взагалі весь матч і те, як він проходив. Не можна сказати, що це легка перемога. Абсолютно не можна сказати, що це легка перемога для команди Мірчі Луческу. Вона була складною. Два фінальних м'ячі, два вирішальних м'ячі вже були забиті на останніх хвилинах. Причому четвертий – це вже м'яч, який просто фіналізував результат. Це вирішив ось той пенальті на 87-й хвилині. Власне, він зафіксував перемогу Динамо. Її фіксує фінальний свисток 4-1, автори забитих м'ячів. Свого роду камбек Динамо. Вітенчук забив перший, потім дубль Ваната, Буяльського і Караваєва. Дякую вам за увагу. Цей матч для вас коментував Володимир Звєров. Матч, який стартує, матч, з якого Динамо та Минай стартували у цьому сезоні. Зараз подивимося останні прощання і дякую вам до уваги. Дякую вам за увагу. До побачення.